Ця от історія про поділ на українську і всесвітню – це спадок Радянського Союзу, коли була своя історія соціалістична і була історія інша капіталістичних країн, які, ну, насправді в дійсності ніяк не перетинались. Да, і Радянський Союз був закритою країною, і це дійсно були різні країни, різні процеси, і тому дійсно, можливо, був сенс говорити про дві різні історії.
Да.
Да? Коли ми говоримо сьогодні, важливо розуміти, що Україна є частиною і складовою історичних процесів європейських і взагалі світових. От, і говорити про історію України в якомусь вакуумі, ніби вона просто плаває десь окремо, а весь світ навіть не обертається навколо неї, він просто десь, я не знаю, де він, <laughs> його немає. Вот. І насправді дійсно немає картинки цілісної історії не в дітей, та навіть в дорослих. Ми всі з вами знаємо дорослих, які добре знають історію, які там можуть з голови витягнути 300-500 мільйонів цікавих фактів, але вони насправді не знають історію, тому що вони не можуть її пристосувати до сучасності, вони не бачать Україну в цих процесах, вони просто знають якісь класні історії про лицарів, не знаю, там про середньовіччя або ще про щось. Вот. І насправді найголовніше, що має бути в курсі історії, це україноцентрична історія, коли весь процес має обертатись навколо України.